непривычно на консуле, люди, или новое положение, без напроска. После пяти лет камеры. Это серьезно. Ну, некоторые от этого бегают, а я добровольно пошел. Далее. Что это было? С вами что это было? Где вы не были, с кем вы не были? Калюжа, вода, Каміння, пісок, скло. Що це я бачу? Ви повинні там лежати. Тільки появилася можливість, я вперше, вперше, в перших рядах пішов на війну. Бо я розумію, якщо ми зараз не зупинимо ворога, то будуть далі гинути наші діти, наші батьки. Я мог бы и этот год досидеть блин, идти, не воевать. Но это мой выбор, я сделал так. Я хочу воевать. Я именно для этого сюда и шел. Я с 2014 -го года пытаюсь попасть в эту войну. Но как бы у меня не получалось, в 13-м я сел, в 2014 ато началось, в 2018 освободился, у меня не получилось. Тогда уже война перешла в другую фазу. Уже не брали осужденных. А тут в 20-м сел, в 22-м опять война началась. Ну, я писался, на президента писался, никто не реагировал. В администрацию президента писался, никто не реагировал. Ну, как бы пришло у нас черед тоже воевать. Поэтому я в первых рядах и пошел. А... Немножечко законы поменяли. Нам плюс. Мы можем стать полезными. Очистить свое имя. Начать новую жизнь. Не служив, ничего. А навыки так. Ну, як сам 21 век, компьютер не играет. На скидку щось пам'ятаєш. А тут хвости нормально. мне Мені подобається бригада дуже добре общать. Вообще, супер. Я сказал, первая двойка там, вторая за поворотом. Бим, работа! Пулемет работает. Первая двойка пошла. Смовай, давай быстрее! Вторая Ні, легко. Ніхто не говорив, що легко буде. Чим тяжелі, чим зі своїм. А от чисто людське стало. Нормально? Чоловіче. І все зі люди. Тут ти повністю свободен. Є виповнює прикази, якісь там поучення, то все. На полігончик сходили, одробили, там, лишні вопроси. Пішли з полігонки, зайняли своїми вопросами моментами. все дозволяється, ні. Приград ніяких немає. Чому наших оцих хлопців так за них підцепилися всі бригади? Тому що на третьому році війни мотивованих бійців в поповненнях практично не, немає. 90, там, можна сказати, 9% це загнані з палки. Ці хлопці більшість своєму мотивовані. Якраз мотивація дає шанс на виживання. Мотивація дає шанс на ці всі дії, на гарну оборону, на гарний наступ, штурм. Просто за це все платиться дуже велика ціна завжди. І коли хлопці мотивовані і згуртовані, ця ціна максимально низька. Дані військовослужбовці вони напередок мотивованіші і за рахунок цього вони перенімають досвіду в інструкторів, за рахунок чого вони себе досить таки яскраво проявляють на полі бою. Багато хто з них хоче змінити своє життя на краще, забути те, що було це можливість для них повністю реабілітуватися. У Мене п'ять осколочних дві операції. Тут ще осколок остався. Алюмінію його тяжко достати. Сім суток ми пробули вовчанську. Зробили свої завдання, які у нас були попередньо нам поставлені командуванням. І я виводив останній свою групу і попали під мінометний вог-обстріли. Попали, але ну, вийшли, я так вважаю, успішно ми вийшли. Ну, всі живі. Я, як командир групи, був, група пройшла вперед, я був замикаючими. Скіт рядом со мною. Поранила ногу, скатился с моста, спрятался под мост. По рации сказал, что я пораненный, ждал эвакуации. Ну, как бы, блин, сильный минометный обстрел: либо положить ребят, либо отходить самому. Ну, я отходил сам. Я бачив себе військовим. На мене відповідальність поклали як головного сержанта взводу. І в майбутньому, я сподіваюся, рости по кар'єрі. Хотів би, ну, есно, як і всі ми, хотів би, щоб побыстреє закінчилася війна. На гражданки, я не знаю, ну, я себе не віжу. Я довго в своїй житті искав сім'я, і я думаю, що в армії я себе знайшов. Кричать, потрібно чи ні, ви будете що щути. Верніться.